Тендітну квітку, ніжну, немов пелюстку троянди Анастасію вітають друзі та колеги з її днем народження. Бажаємо здоров'я, радості і сили, щоб ваші дні були всі світлі та щасливі, красива, вільна, незалежна і дуже мудра жінка ви. Ніщо хай душу не бентежить, хай бережуть вас молитви. Ви тренер, що з терпінням і любов'ю перчинок вчить гармонії й здоров'ю. Бажаємо вам щастя і натхнення. Дарує доля теплі миті й визнання, любові, що солодка, як варення. Живіть, радійте і любіть життя, а також прийміть цей музичний подарунок.
Ми з тобою гуляли в парку, зорі нічні дивились на нас. Тебе відчуваю я в лівім боку, коли зайде сонце, настане наш час. Настя, Настя, Настінька, Настюша, ти така красива, що тебе б я скушав. Настя, Настя, Настінька, Настюша. Настя, Настя, Настінька, Настюша.